Фест із присмаком етно, всеукраїнський, літературний та цього разу ювілейний. Уже вп'яте майстрів слова з усіх куточків країни збере на Прикарпатті фестиваль імені Тараса Мельничука «Покрова». Та вперше із суто франківського це дійство переросте у значно ширший формат. Тепер літературну братію зустрічатимуть одразу у трьох локаціях. Першою стане гора Мальцево на Косівщині, куди учасники вирушать, аби відвідати могилу іменитого поета. А от традиційні словесні баталії стартують вже у Коломиї, місті, яке тісно пов'язане із постаттю Мельничука.
Там він часто бував, а в останні роки і мешкав, жив, багато там його друзів, знайомих, багато місць, які він любив бувати. І тими самими вулицями можна буде і походити, і побачити тих людей, і ті люди побачать літературу, яка зараз твориться, наших гостей, які приїдуть з різних міст.
Число п'ять, жартують затійники фесту, стало для них магічно символічним, адже цьогоріч виповнюється ще й сімдесят п'ять років від дня народження Тараса Мельничука. Тож знакове дійство збере неабиякий мистецький десант від уже знаних метрів до майже невідомих молодих талантів.
Цього року планується приїзд і Івана Андрусяка, і Олега Солов'я, і Василя Кузана, і зі Львова, напевно, що будуть також наші колеги. Ну і основний акцент, як завжди, робиться на івано-франківських літераторах, тих, які частково десь хтось з них знав ще Тараса Мельничука, хтось, власне, так має пієтет величезний до творчості цього поета. Ну і тих молодих авторів, які вже про себе заявили, і, власне, це таке випробування фестивалем Мельничука, цієї молодої, цього молодого грона поетичного.
Літературні читання марафони та поетичні двобої традиційно доповнять і музичною складовою. Саме у ній затаїлася ще одна цьогорічна новинка. Проводитимуть її надвечір останнього дня вже на сцені обласної філармонії. І буде це наче поєднання двох планет – гуцульської поезії та надзвичайно глибокої за змістом лемківської пісні.
Гора, гора і долина, не буду я материна, лем собі за горку зайду, там собі фраїра найду, лем собі за горку зайду, там собі фраїра найду. Гора, гора, верх сосновий, не вір, дівча, фраєрові. Лем собі за горку зайду, там собі фраїра найду, лем собі за горку зайду, там собі фраїра найду.
Виконуватимуть етнічні наспіви карпатських бескидів Віля Чупак, Христина Соловій та Галина Баранкевич. Для останньої вони мають особливе значення – родинне. Її бабуся теж колись жила на Лемківщині. Тож співачка певна, відчуває усю сакральну таємничість та філософію цих пісень.
Я справді не перестаю дивуватися і милуватися тій лемківській пісні, яка несе за собою Водночас, ну, вона має всі грані. Вона має і жарт, і сум, і тугу, але в кож-, кожна річ має філософську думку. І якщо перший раз слухаючи твір чи читаючи поезію, ти бачиш щось одне, через п'ять разів прочитаної той ж самої поезії чи пісні прослуханої, ти бачиш і вникаєш і шукаєш щось інше.
А от що залишилося незмінним у фестивалі, то це визначення лауреатів. Стартує дводенне дійство чотирнадцятого жовтня.